Ну, доброго ранку.
Доброго ранку.
В нас залишилося година 32 хвилини, і ми повинні приїхати на кордон польсько-український. Ми рухаємося в керунку Коржова- Краковець і будемо повертатися до України. Як буде проходити наш перехід кордоном, зараз побачимо. Ну, в сумі торік то було все так, все було так нормально, спокійно. Тобто я сподіваюся, що і зараз у нас не буде таких якихось проблем. Нічого у нас забороненого немає. Тобто ми повинні пройти нормально. Погода у нас похолодало в порівнянні, да, пасмурно.
Пасмурно трошки.
Вчора в Кракові цілий день йшов дощ, там скандинавський циклон прийшов. От за бортом у нас 13 градусів. Остання кава, останній круасанчик з тієї сторони. І за якихось півгодини ми будемо вже на кордоні. Я ж починаю путати польські і українські слова, да?
Ну, так буває завжди.
Да, в'їхав в їхній простір культурний. Польський автобан, він чудовий такий. Від Кракова до... Колись, я пам'ятаю, ми їхали від Кракова, це було годин 4, мабуть, було, да? Ми там треба було, щоб доїхати від Кракова до кордону, а зараз ми долітаємо за 2 години там з хвилинами.
Так, десь. Цього автобану не було, тому було довше.
Ну, і він вже існує давно, але ми в Краков почали їздити, я знаю, років 15, мабуть, може 20 тому назад, то ми так, у нас трошки є порівняння, є з чим це порівняти. А зараз це, ну, просто така гарна, чудова дорога. Немає ніяких ограничень, да, дві колійки тут, і немає дві полоси, і немає тут ніякого ліміту швидкості немає.
Дві колійки, але можна
От, ну, принаймні, я його не бачу ні в телефоні, ні якихось попереджених цих таблиць біля дороги. Так що ми летимо зі швидкістю 117, 120, 140.
Це на повороті трошки, але є 140, 160 є місцями.
Так. Так, ну, 140, 160 це максимум. Ми більше, правда, не їздимо. От, а так, нормально. От, дорога нам подобається, кругом ліси.
Переходи для тваринок над дорогою зроблені. От, розміточка така гарна намальована, все видно, все якось так. От. Закриті ці сітка стоїть біля лісу, щоб тваринки не ходили сюди на дорогу, не вискакували.
Водії більш-менш такі культурні.
Да, водії охайні і такі слічні. І так, перша година, да, ми прибули на Коржово. Пункт таможні, да. Літер велика. Ще не видно того ні шлагбауму, нічого, ми тут стоїмо. Тобто у нас час дня фактично ми стали в колейці. Черга велика. Машини вон туди аж стоять. Я не знаю, там світофора, як далеко звідси. Ну там вже вроді цельник знаходиться. Так, пройшло 2 години, да, і ми заїхали на кінець на польську таможню. Ще ми в черзі, ще не дійшли до контролю, але вже заїхали на таможню. Так що просуваємося. 2 години стояли в черзі до того, що поки заїхали всередину. Ну і так, ми вже в Україні. Вся процедура у нас зайняла десь около 3 годин. 2 години ми стояли в черзі і трошки більше години ми проходили перевірки на польсько-українському кордоні. На польсько-українському кордоні. Сама по собі перевірки такі, просто подивились, і немає у нас чогось зайвого. Ну, відкрили двері, подивились і все, і ми поїхали. Як з української, так і з польської сторони. Так що ми рушимо до Одеси. Починаємо. Всім привіт, доброго ранку.
Доброго ранку.
Після перетину кордону ми повернулися до знайомих доріг. Пальне в Україні коливається між 50-60 гривень, і ми відчуваємось вдома. До Одеси залишилось кілька сотень кілометрів. Тут відчутна зміна атмосфери. Ми майже вдома.
І так подорож наша проходить цілком спокійно, без якихось таких жвавих або страшних, як сказав би, пригод або випадків.
Але за нами гониться скандинавський циклон.
Да, за нами тільки гониться погана погода йде.
Ну, дощик — це добре.
Ми весь час тікаємо, але за нами весь час дощ насувається.
Дорога.
От, з таких, вчора мене зупинили на посту, тому що я забув виключити дальній світ. Ну, я вибачився, вони подивились документи, і на тому все закінчилось, тобто нічого такого не було. От. Ну, підсумовуючи все, що з нами трапилось за останні дні, можу сказати, що ми проїхали з Іспанії через Францію, Германію, Польщу. На дорозі стало важко з кавою. Просто важко, тому що ми в одному місці десь во Франції, да, по-моєму, наскільки я пам'ятаю, ми знайшли каву, яку, ну, нормально готують каву в кавомашині, там ти бачиш цю турочку, там вони виймають, там її, значить, і ти бачиш ці жмихи. Всюди стоять автомати і всюди дають цю штучну каву, вона смакує дуже погано, я не знаю, як кому, але я після пиття такої кави в мене залишається якийсь папіровий смак, ніби я взяв якусь і пожував якусь бумажку там.
Ганчірку.
Ганчірку, ну не ганчірку, але бумажку якусь пожував там, і в мене такий присмак залишається, тому що я каву п'ю без цукру. От. З взгляду на це, ну, я почав роздивлятися над тим, що треба купувати якісь спеціальні пристрої, возити каву з собою і десь на стоянках, ну, готувати собі самому каву, тому що каву просто знайти нереально, не можна, її нема. Якісь бутафорні машини ставлять, в які насипають нібито зерна, зверху лежать зерна, але насправді то штучна кава, це все, ну, такий, я б сказав, оманка, да, для людей, хто не розуміє.
Ні, це ман.
От. Я від тої кави, головне, що я від тої штучної кави не чувствую якогось підбадьорювання.
Бо присмак жуткий.
У мене калатає серце, але я не чую, щоб якось такої, якоїсь енергії. От. То це стала, ну, я б сказав, генеральна проблема така. От. Друга проблема – це штучна їжа. Так само, тобто вона з'явилась, вона появилася і всюди дуже багато, вона мені теж не смакує. І, ну, це ж треш треба, я ж казав, ми вже казали, що треба брати якісь свої харчі, тому що в дорозі, як оказалося, з цим теж ну, проблема стала. Тобто багато штучної їжі, штучної кави. Це мені не дуже подобається. Світ змінюється, але в такому, я б сказав, не дуже гарному керунку, на мій погляд.